Українські релізи, що вийшли цього тижня. Перша частина моєї добірки. Юля Юріна та Bed Wars. Многая літа.
Я тобі бажаю многая літа. Та.
Голубенко. Хто з нас?
Пишеш, нам обом буде легше, мовчання заспокоїть, але не по-справжньому.
Реденджі. Н С.
Тебе змінити, розтягни мене в своїх думках.
Фігурат. Квіти. Мімі Марі. Спалах.
Я в душу. І щоразу, як я падаю, встаю, знову вчусь літати стрімголов.
Сонхе. Нюци.
Baby, cry, all your body will be.
Постмен. Паруси. Матвій М. та Рома Майк. Сни.
Мік голубів щук залишились сни,
А ти не забудь переслати відео друзям та тим, хто скаржиться, як раніше було краще. І шукаю у профілі лінк на підтримку того, що я роблю, мої грайлисти з усіма релізами тижня та другу частину відео.